Музей української майоліки. Зараз доп'ю водичку і піду зайду. Минулого року я була, але піду подивлюсь, що там нове. Всіх запрошую, дуже гарний музей. Знаходиться в центральному бюветі. Дуже цікаві речі. Деякі власник продає, але ну, дуже гарні, дійсно, дуже рідкісні є речі. Тому заходьте, будь ласка, он тисяча п'ятсот експонатів музею. Багато чого нового з'явилось. Ось які штофи. А це тут прям якийсь арлекін намальований. Не намальований, а об'ємний. Оця ваза новенька не було. Оцей кухоль львівський, який гарний. Він такий об'ємний-об'ємний, Львів. Леви які. Оця нова статуетка. Я минулого року знімала багато, а це прийшла подивитись, що з'явилось новеньке. Ну і знов побачити цю красу. І скло. Дивіться, яка гарна Галя. Несе воду. Оцей свічник. Сказав господар, що це Марчук. Іван Марчук, портрет його.
Тоже скрипалі досить нова.
Оці, так? Да? Угу.
Співак «Як так» з сольною концертною програмою. Неділю дванадцятого на концертну програму запрошує співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мені Віктор Литвин.
Оця дуже гарна, да, така величезна.
З акустичною концертною програмою «Я з України» тринадцятого жовтня на Готеля Голлівуд та театр пісні
А хто, ви кажете, автор цієї?
Ярослав Шеремета.
Ярослав Шеремета.
Це от його всі оці, от, оце, от, оці всі його картини.
Співати заслужений артист України Ерос Бельканто. Світові популярні хіти
Ну, доброго дня.
Звичайно,
Оця величезна нова така, яка лисиця, величезна таріль. Така новенька старенька статуетка шістдесяті роки.
Неділю дванадцятого співак, композитор, автор, виконавець пісень Віктор Винник.
І оця композиція нова.
тринадцятого Галіон та театр пісні «Лісапетний батальйон».
От покажу вам, поки тут музика не заграла знов. Автор Финта. Кажуть, зараз у Львові його виставка в музеї проходить.
Всеукраїнському турі у нас славного співак Як так.
Які кольори? От подивіться, яка техніка. Ця тарілочка була минулого року, я показувала, але знову хочу її.
Запрошуємо у неділю дванадцятого у нас співак, композитор, автор, виконавець пісень Віктор Винник. тринадцятого Наталя Галіон та театр пісні «Лісапетний батальйон».
Оця новенька статуетка Різдво. Колядники, колядники, казав автор.
Ось сюди.
<laughs> Що там, гриби? <laughs> Гриби. Ні, це хтось, це хтось назбирав маслюків, диви, викинув. Це ще тут, бач, ще й маслюки є. Приїхали в гори на прогулянку. Боже, як гарно. А яке повітря? Як гарно. А то річка Стрий внизу, да? А там річечка.
Тиша.
Тиша. Ялівець. Солодкий такий, але з присмаком хвої. Кажуть, що вони дуже корисні,
Для нирок.
дуже смачні.
Він примерзне, він стає такий холодний.
Терен. Боже, які гарні, красиві.
Після першого приморозку він завжди робив.
Збирають його після першого приморозку і роблять вино. Боже, який красивий.
Може, розові.
Не знаю, зараз от старі такі хати купляють і от на місці от будують такі.
Була стара
Так, була стара хата, от що стоїть. От тут стара, тут була стара хата. От наподобі от там, як справа, бачите, от така була.
Ага.
дерев'яна.
Так, от. Чи вам скажу, що якщо і купляють, якщо повезе, купить старою хатою, це дуже великий плюс. Тому що у вас вже є номер, вода, світло, ну це дуже великий. Це, ну, ви собі її розвалите, але ну, у вас вже все ну, по документації, ну, це якби все є, розумієте?
Да, оце так.
Бо якщо зараз починати брати голу ділянку і з нуля, ну це ще раз так треба.
Дозволи.
Та ясно, це капець, ну, це дуже велике. А от таку хатинку, ну от є, от будете мати можливість на потиком пройтись.
Не хочу.
Боже, яка краса. А так якось так лячно <laughs> ходить по цих дощечках. Міст через Стрий. О, як гарно. Як гарно.
А може тут ще й цього паркана не було?
Не було, я ж я ж кажу.
Не було, да. Це зробили недавно.
Старе польське кладовище. Прям серед гір.
Краще, тут мало хто знає це місце. Це в Яремчі є та слон. На це що, та повно звісно.
І там десь річка шумить.
Там річечка ще внизу, да? Гірська. Ми тут на пікнік вибираємо.
Да, чарівне, чарівне місце.
На цілий день собі.
Місце.
Річечка чиста літом.
Тихо, наче нікого ніде немає.
І оці величезні, оця величезна, це модрина?
Оце да.
Я й не знала, що хвойне дерево, яке скидає всі голки на зиму. І кажуть, що як тільки воно скине голки, за тиждень буде вже сніг тут.
Да.
Вам так сидіть і слухати, як шумить водичка. Треба приїхати ще колись, диви. Я знайшла гриби. Бач? Піддубники. Та дуже таке гарне місце. Таке якесь сильне. Тут, да, посидіть так півдня, просто послухати. Такий місточок.
Алло, добрий день. Що я зробив? Да, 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 да. Бо я в горах якраз на п'ятнадцять тридцять виїжджаю. Да, щоб ви були готові. Ну то купили, купили. Ой.
Боже, воно все хитається, воно скрипить, стрибає.
Ну, навіть дві чітки йшли по кілограм сто п'ятдесят. Я кажу, може, я трошки приостану, що вони. Кажу, що да, тоді з вами все наладимо.
О, нема слів просто. Суцільний захват. Але таке серце тьопається. Такі тут <laughs> хрести такі непевні, такі ті дощечки.
Це все та річка Стрий. Боже, не мож-, не можу відійти. Як гарно. Ага, пішли, мене кинули, вірніше, я залишилась. Тепер самі оце по цих дощечках треба бігти. Але ж як гарно. Боже, воно ще й п-, і, і рипить, і пищить під ногами. Гойдалка. Справжня гойдалка. Поки сюди витерлась. Отам по тому містку йшла. Сюди дійшли. Так. А тепер, що вам сказати? Офігеть. Боже, можна тут отак сидіть, мабуть, півдня я б так хилиталась.
Можете покричати, тут всі кричать.
Не впади там ззаду. Клас.
Білка ганяє прям по центру міста. Ось. Ось. Це ж треба їй було сюди. Бігла прямо по вулиці. Біля пам'ятника пробіглась. Дивіться, дівчата, я випадково знайшла тут магазин найбільший вибір капелюхів в Україні. Я зайшла в цей магазин, і я тут уже забула про все на світі. Тут взагалі просто якісь як, ну, це вже другий зал, і тут все таке взагалі щось якесь таке театральне, що я забула про все на світі, і оце хожу, і це все приміряю. В першому залі там такі більш, що можна в метро їздити. А ці, звичайно, як я вам граюсь. Граюсь. Забула про вечерю і про все на світі. Бачите? Граюсь. О. Ось дивіться, з якими вуалетками. Вільйон. Зараз ще покажу вам перший зал. Тут можна півдня ходити, що я вже й роблю.
Бачите, що робиться? Я тут собі намистинок бісеру навибирала. Боже, які великолепії. Дивіться, і це ж так. А ну давайте ми з вами почитаємо. Ем, таблетка жіноча, жакард плюс квіти, салатовий. І тисяча триста гривень. Он, бачите, як там всередині це все зроблено. Ну що, Проня Прокоповна. А ось ще сумочки якраз, бачите, для образу. Це виходжу в перший зал. Оце де літні колекції. А, це все чоловічі капелюхи. І тут продавчиня, майстер, яка має дванадцять міжнародних премій. Історію капелюхи. Східниця джерело. Боже, яка краса. Проїхали Східницю. Їдемо, просто гуляємо. Їдемо, шукаємо, де пообідати. Дивіться на це диво. Зараз побачимо, куди мене чоловік привезе.
Сюрприз.
Сюрприз. В темний ліс кудись. Приїхали в Урич. Ось тут така дорога гірська. Наче на американських гірках.
Приїхали в Тустань. І ось будемо обідати. Бограч по-закарпатськи сто десять гривень, грибна юшка сто гривень, борщ по-тустанськи сто гривень, бануш, шашлик свиний, шашлик курячий, форель карпатська, овочі гриль, картопля, вареники з картоплею. Ну і вишнівочка. Ось нам смажать шашличок з картопелькою.
Куди присідаєте, який номер? Другий? Добре.
Поки смажиться, я ж побігаю ще, погуляю. Тустань. Пройти отуди квиток коштує сто вісімдесят гривень. Ось каса. Я вже сьогодні стільки находилась, я вже не знаю, чи хочу я туди, чи маю я сили туди йти. Тустанська торговиця. Паркування, охорона, харчування, альтанки. Бачите, яке намальоване. І ось так тут Тустань стрімко розвивається. Будиночки, альтаночки, сувеніри, паркування, все за грошики. Одне радує, що паркування вже автомат, то вже гроші дійсно йдуть у бюджет. Краєвиди гарні. Гарні, так. Гарно. Такі гори красиві.
Це Східниця. Таке гарне село. І стільки туристів, що тут багато. Там річка. А, прогавила, не встигла річку вам показати. Туристів багато. Гуляють, водичку п'ють. Грошики витрачають тут. В магазинчиках, крамничках, на риночках таких маленьких. Любі мої глядачі, закінчилась моя невеличка відпустка. Сьогодні їду додому. Відпочила, перепочила, попила водичку, відіспалась. Хоч тут теж тривоги, але все-таки менше, ніж у нас. Обіцяла вам невеличке якесь відео, а не знімала два фільми. Тож, дивіться, кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Завжди рада вашим коментарям. Буду вже відкривати новий сезон прогулянок барахолкою, тож приєднуйтесь. Дякую нашим мужнім З С У, що боронять нас ціною неймовірних нелюдських зусиль. Тільки завдяки їм ми живемо. До наступних зустрічей, мої любі. Все буде Україна!